Чи маєте ви змогу самостійно знаходити місця для інвестування ваших коштів, щоб мати впевненість у майбутньому? Якщо ви хочете примножити власний фінансовий потенціал, то одним з найкращих і найперспективніших довгострокових варіантів цього досягнути – це відкрити поліс пенсійного накопичення. По тому, як підібрати оптимальний варіант інвестування на тривалий період, можете проглянути всі наявні пропозиції на страховому ринку чи звернутися до фінансового консультанта, який в цьому розбирається. Відкриваючи в страховій компанії поліс пенсійного накопичення, ви передаєте повноваження інвестувати ваші кошти у прибуткові організації. Таким чином, ви заробляєте, маючи впевненість у стабільній фінансовій прибутковості. При відкритті полісу накопичення ви маєте визначені умови і строки коштів, прописані в договорі. Більш детально розглянути найбільш ефективні для вас варіанти можна, записавшись на онлайн-консультацію.